В Україні з перших чисел січня піднімуться ціни на продукти, прискориться інфляція. Про це заявив голова Нацбанку України Андрій Пишний на офіційній сторінці регулятора. Про це передає видання «Кореспондент точка нет». Ціни на які продукти можуть зрости, розпитаємо у нашого гостя. Перший віцепрезидент Торгово-промислової палати України Михайло Непран зараз з нами на зв'язку. Пане Михайло, доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня, колеги. Доброго дня, шановні глядачі.
Раді вас бачити, пане Михайле. Розкажіть, як, які ціни прогнозуєте на початок наступного року, на січень, що може справді зрости в ціні?
Чесно кажучи, знаєте, я коли а, прочитав цю інформацію, що голова, голова Національного банку а, розповів про те, що з початку січня можуть різко подорожчати ціни на продукти харчування, ну, ну по меншій мірі я був здивований. Взагалі, хотілося б почути, на підставі чого він зробив такий прогноз. І от давайте, колеги, ми з вами навіть самі, ну так, попробуємо.
І, і нам хотілося б почути, пане Михайло.
Да, логі, логічний такий попробуємо дослідження. От лишилося чотири дня до першого січня. Що стратегічно може трапитися на економічній ситуації першого січня, що ми проснемо, проснемося на дві тисячі двадцять четвертому році і а, виростуть ціни, так як вони написали, різко. А з моєї точки зору, немає таких причин. Абсолютно.
Угу.
Чим викликана заява голови Національного банку, я не знаю, тому що ніхто не пояснює. І з ким я спілкувався, із експертів, виробників, вони теж, чесно кажучи, здивовані. А у нас з економічно нормальна, стабільна ситуація. Інфляція, навіть те, що прогнозували, виходить, ну, не, не двозначна, а однозначна. А у нас Мінагропрод дав таку цікаву інформацію, я їх попросив. Хороший урожай пшениці, зібрали двадцять одна ціла шість десятих мільйонів тонн. Наше споживання шість з половиною мільйонів тонн. Тобто у нас хватить зерна і для внутрішнього споживання, хватить на хліб, хватить на макарони, хватить на комбікорм, щоб відгодовувати е, наше же тваринництво. До речі, по тваринництву я говорив із найбільшими виробниками курятини, а вони мені сказали, що була хороша ціна на пшеницю, на зернові вони купили, а, а якраз зерно – це ключовий елемент відгодівлі курей. Для щоб курка набрала один кілограм м'яса, вона повинна склювати два кілограма зерна. А от вони кажуть, купили нормально, хватає. А вони ціни не прогнозують ріст курятини. Курятина в нас основний зараз м'ясний продукт. Він найбільш доступний, найбільш поширений, тому що свинина дорожча, телятина вона завжди більш така елітарна. Навіть ті ж самі яйця, про які були такі притчі в язицях минулого сезону, Теж зараз ціна, в принципі, стабілізувалася, і прогноз Мінагропрода про те, що порядка одинадцяти мільйонів тонн прогнозують виробництво у двадцять четвертому році, внутрішнє споживання десять мільйонів тонн. Тобто яєць, в принципі, повинно хватити. Гречка, за яку так дуже багато говорили, і були питання і проблеми, бо у нас до початку війни було досить великий такий сегмент ринку займала імпортна, ну, як не дивно, китайська. Потім а, були такі невеликі перерви в кінці, в другій половині двадцять другого року. У цьому році дуже хороший урожай гречки. Планують, що буде сто дев'яносто чотири тисячі тонн при внутрішньому споживанні сто п'ятдесят. сорок тисяч тонн можемо експортувати. Навіть гречка подешевшала на шістдесят відсотків. І отак, якщо пройти, точно так цукор, точно так олія, основні продукти харчування, які є, економічних причин для росту на сьогоднішній день немає. Тому треба дуже обережно відноситися до заяв, знаєте, які говорять, що все пропало. У нас, на превеликий жаль, вже є така ціла категорія таких так званих експертів, які хайпують на негативі, так? Які люблять дати прогноз, що все пропало, все подорожчало. Потім починають читати, так що ж продорожчало на півтора-два відсотки. Є сезонний момент. Перед Новим роком завжди дорожчає, особливо на базарах, на ринках, м'ясо дорожчає. А може дорожчати продукція, яку ми традиційно беремо до новорічного столу. Я тут можу українцям порадити одне. Не спішіть іти на базар, ідіть у торгові мережі, особливо у великі торгові мережі. Я от їхав сьогодні на роботу, дивлюся, називати не буду, ви забороняєте називати, щоб не було реклами. Але кругом іде реклама, що перед святами а, проводять акції, проводять знижки торгові мережі. Є великі зарубіжні торгові мережі, де, в принципі, ціни стабільно тримаються незалежно від сезону. Так що е, я ще раз хотів би закликати українців не дуже вірити негативним інформаціям, бо у нас, на превеликий жаль, є хайп на негативні інформації, а причин для значного росту ціни економічних, підкреслюю, економічних, на сьогодні немає.
Пане Михайло, а як щодо імпортних товарів, ми знаємо про ось цю блокаду кордонів між Польщею та Україною. Як із цим?
Ну, на наше з вами щастя, вісімдесят відсотків продуктів харчування, які є на полицях українських магазинів, це українське виробництво. У нас імпорт, якщо ми говоримо от традиційно перед Новим роком, що йде, це цитрусові. А, ну, пік споживання мандарини, коли в нас ідуть? Ідуть, ідуть на Новий рік, обов'язково під ялинку повинні бути. Але тут нам повезло, так як цитрусові у нас ідуть з Туреччини, ідуть через Румунію, через Молдову. А, тобто я от говорив якраз із перевізниками, із нашими логістами, і говорив з торговими мережами. А, ну, буде невеликий такий ріст цін, скоріше навіть на базарах, у приватних невеликих крамницях, там завжди є спроба, так як є пік споживання, трошки підняти ціни. В торгових мережах е, проблем із цитрусовими не повинно бути.
А везуть рибу, морепродукти, це традиційно, особливо морська риба. Якщо ми говоримо за річкову, то у нас хватає своєї, а от морська риба, морепродукти, це везуть, звичайно, імпортовані. Отут от можуть бути моменти, хоча на сьогоднішній день перебоїв поки що нема. Якщо ви зайдете в магазини, подивитеся, то там достатньо нормальний вибір. А, б'ють на сполох кондитери, какао-боби, сімдесят відсотків шоколад, який робиться, знаєте, це какао-боби, і без какао-бобів є на сьогоднішній день невеликі вже перерви про те, що якщо не буде відновлено регулярно, то можуть бути перебої от якраз у кондитерки, і це може вплинути на вартість кондитерки, тому що там какао-боби. Решта – це в основному люксовські товари, товари розкоші, дорогі коньяки, дорогі вина, хамони і всі, дорогі сири. Ну, це такий, знаєте, кажуть, специфічний сегмент ринку. У кого гроші є, той купить, навіть якщо подорожчає на п'ятнадцять, двадцять чи тридцять відсотків. В принципі, населення середнього рівня споживання достатньо української продукції, достатньо м'ясної і сирної продукції. Так що причин для великих переживань немає.
Дякуємо вам, пане Михайло, за спокійний аналіз, за ваші прогнози на наступний рік. Як каже пане Михайло, причин для переживання немає. Так він описує ситуацію і прогнозує ситуацію з цінами на початок наступного року. Це був Михайло Непран, перший віцепрезидент Торгово-промислової палати України.